Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні четвер, число, здається, 7, ну місяць точно серпень. Я сьогодні не один, я сьогодні з сином. І ми відвідуємо високогір'я Карпат на наявність білих грибочків. От тільки зайшов до лісу, пройшовся метрів 50 і мені перший грибок знайшовся. І то грибок немаленький. О, яка якість його не знати, але з вигляду він класний. О! Ох, який він є. Карпатський білий. Зараз ми його будемо обслідувати. О, клас. І так, з першим білим. Я не дуже полюбляю зразу знаходити. Вон там ще один. Білі гриби. Воно потім випливає, що здається, що грибів багато. Ну, переважно я так помічав. А в подальшому їх буде знайдено зовсім мало. Ото й гарненький, молоденький. Ось який він. Ну, початок гарний, настрій гарний, але в подальшому не знати, що буде. Добре, робимо порядок і йдемо. Йдемо нібито по білі грибочки. І так, гуляю я вже по лісі хвилин 40. І я не можу знайти білого гриба.
Ну, ми здаватися не будемо. Продовжимо наші пошуки. За годину часу знайшов ще два гриба. Добре, що знайшов, бо я вже засумнівався, чи є в лісі гриби. О! Але красочки. Ну, це такий їхній вигляд. А як насправді воно буде, то будемо зараз бачити. От один, а ніби непоганий. І ось другий. Ну, вже хоч не думно. 4 грибочка. Нарешті п'ятий грибок. Ось. Не густо, не густо. Перейшли ми на іншу ділянку. І я пройшов коло десятка грибних місць на білі гриби. Ніяких признаків. Ніяких признаків. Перейдемо ще на одну ділянку. Як немає, додому. Ну нарешті, хоч не дурно сюди йшов. Ось. Це в нас ніби шостий. Але чи шостий, зараз будемо дивитися. Це вроді шостий. А часу пройшло, мабуть, 2 години, як не більше. Телефон у машині, так що не можна подивитися. І так трошки освіжимося, поп'ємо карпатської водиці і, мабуть, на тому будемо завершувати. Нема білішків. Бережимо силу на завтра. І так, завершили ми сьогоднішній похід. Нібито по білі гриби. Одну нас щось трошки назбирали. Мається на увазі 6 штук. Хоч то добре.
От. Ну, а син з того все побачив, що результату з грибами не буде. Він підсів на ожину і не збирав ожини. Ось такий у нас сьогоднішній результат. Все одно, що щось з горів веземо. Ну, а вам бажаємо, як завжди, значно більше назбирати, як ми назбирали, а також здоров'я і мирного неба над головою. Запам'ятайте, ліс – це здоров'я, ліс – це оздоровлення, ліс – це потіха, ліс – це радість, ліс – це майбутнє. І будьте добрі, не засмічуйте його, йому і так важко. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей. І ще одна, так би, просьба. Зараз навіть у горах є борщівник. І бажано знищувати. Одна, дві, три людини вони нічого не зроблять. А якщо ми згуртуємося, щоб він не розростався, то давайте його знищувати, поки ще насіння не кине. Якщо борщівник вже в горах, то нема бажання по ньому ходити. Так що просьба, де бачите, де проходите, знищуйте його якомога більше.